Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо грати у модифікації до нашої найулюбленої стратегії на П К, як Хоєчка чотири. Модифікація називається The New Order Mod. У попередніх двох серіях на каналі ми грали за Україну, де привезли, принесли Українську республіку, українську демократію в пост такий і радянський, і німецький світ, де Німеччина виграла Другу світову війну. Ну а сьогодні я би хотів пограти за одну із таких федерацій, точніше не федерацій, а частинок колишнього Радянського Союзу, як, ну, Новосибірськ. Чому саме дана така кампанія за Новосибірськ, лідером якої є Олександр Покришкін, чому саме за частину, ну якусь там частину Російської держави будемо ми грати на нашому каналі, пояснюю це тим, що The New Order Mod, модифікація, яка мені дійсності останнім часом подобається, я бачу, що вам також зайшла. Тож давненько хотів я пограти за Новосибірськ, тому що тут є можливість пограти за Василя Шукшина, популярного такого радянського письменника, кінорежисера. Я особисто не знайомий і не знаю його творчість, ну але на Ютубі бачу, що трошки набирають відеоролики по даному Васильові, за якого можна, от, по суті, створити Російську Федерацію в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Що з цього вийде, я не знаю. Ви бачите, що на пострадянському просторі є безліч країн, наша новосибірська кліка переживає не самі найкращі часи, але ми можемо, ну, по суті, створити федерацію, яка буде заслуговувати як і поваги, так і стабільності, так і люди будуть тягнутися до нас. Це все можна зробити, тому що, от дивіться, коли анархісти, соціалісти і неочікувано пішли інші такі народи проти Радянського Союзу, і він почався розрушувати після падіння там центральної влади, Новосибірськ із даним лідером Покришкіном, який є поки що лідером нашим, буде намагатися зустрічатися з Шукшином Василем, буде намагатися відтворювати, відбудовувати, ну і будувати, власне, демократію, яка е, ніколи не притаманна і ніколи не знайома російській державі, тим більше у часів The New Order Moda. Нас будуть оточувати безліч комуністів, в першу чергу будемо намагатися шукати на руїнах корисні ресурси. Ну і паралельно з цим в Новосибірському силокові у нас є от така фішечка в The New Order моді, яку я рекомендую вам скористатися за допомогою політичної влади. Ми будемо підтримувати от чотири самі основні наші корпорації. Це Фенікс, яку керує, або ж не те, щоб керує, а курірує наш теперішній лідер Олександр Покришкін. Є Сибір, який, якому симпатизує Василь Шукшин. Ну, є Титан, це комуністи, не комуністи, а такі більш анархісти.
олігархісти, ну і народ, який притаманний соціалістичному строю. По дивізіях, по механіці будемо додавати трошки елітних військ, це буде в першу чергу базуватися на роті ремонтні чи там обезпеченню, або ж навпаки будемо додавати гірнострілкові е, дивізії. Це доволі таки логічне рішення, тому що воювати ми будемо за Уралом, тут тайга, тут ріки, ну і тут безліч таких гір, яким нам доведеться минати. Долю федерації ми будемо вирішувати за допомогою різносторонніх евентів, новосних рішень. Частину я буду їх читати і вам перекладати, частину можете нажати собі на паузу, це для більш атмосферності гри. Ну а переживши більше року, шістдесят другий рік, ми бачимо, що в шістдесят третьому році відкриваються нові нам фокуси. Це весіння розпутниця, Федерація патріотів, порядок і стабільність, призив до дальнодальності, дальновидності, ну і багато-багато чого, які призводять нас до смути врешті-решт. Ну і за допомогою смути у рішеннях у нас є нагода її відсторонити. Якщо буде в нас в державі велика смута, то довкола нас будуть нападати великі країни, ну, ну наші сусіди, скажімо так. Найбільшим нашим суперником являється не Кемеровське князівство чи Красноярськ, а якраз оцей Томськ, який дуже багато територій має. Якщо брати по території, то це найбільший наш сусід. Ну, але якщо я зможу перемогти Чорну Лігу, Кемеро, Ойротія, Красноярськ і цей Народний революційний фронт, то таким чином у нас буде нагода створити бляха-муха, цей, цей, як його, Степлер, блядь, е, Сибірську федерацію, от вибачаюся, друзі. Ну, тим не менше, розпочинаємо ми кампанію проти Кемерова. Кемерово легенько ми захоплюємо, тому що армія наша набагато сильніша, хоча в нас і сім дивізій всього-навсього, ну, але от якраз дві мотострілкові та п'ять горнострілкових дивізій чи піхотних дивізій, вони роблять свою справу. Кемерово підготовилося до цього протистояння, тому вони очікувано атакували нас в неочікуваному місці. Я, власне, трошки прогинається наш фронт, багато чого я допустив, ну, недооцінив. Так, як зазвичай буває, от спішиш, шпіс, шпіс, шпі, блін, спішиш, і врешті-решт от виникають такі в нас курйози. Це прикро, звісно, спостерігати, але воно є, тому в подальшому нам треба буде бути більш обачнішим і намагатися, от якраз, як говорить цей фокус, дивитися далеко вперед набагато кроків, ніж наші вороги. Кузнецький басейн ми захопили. Це стратегічне місце, яке захоплено після взяття Кемерова, столицею цього царства. Ну а нам треба йти до Новокузнецька. Бачимо, що вони ефективненько і файненько борються, тому їм треба дати належне, тому що, по-перше, вони прорвали нашу лінію фронту, по-друге, вони дійшли до Новосибірська, по-третє, нам єлі-єлі вдалося їх підкорити. І це Кемерово, яке я недооцінив, для мене от стало найбільшим, найбільшою перепоною у даному такому відрізку до створення Центрально-Сибірської Федерації. Натомість ми будемо йти до її окупації Кемеровського царства, ну і намагатимемося атакувати або ж там Красноярськ, або Ойратію. Ну, ті, ті країни, ті участки, які будуть найменше нам предоставляти якісь там клопоти чи змушувати нас нервуватися. Йдемо до Ойратію. Там, я думаю, у нас проблем не повинно виникнути дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ну і бачимо, що вже дванадцятого серпня, то не був серпень, тепер уже серпня, дванадцятого, ми бачимо кінець собора. Але я підтримую Шукшина. По фокусах нам ще доведеться немаленько їх виконати, аби все було так чікі-піки. Ну, будемо видіти. Не, не знаю, чесно, що з цього вийде. Граю я чисто на ентузіазмі, ради цікавості. От, в дійсності, цю кампанію розпочав ради цікавості. Найбільше мені сподобалося грати в модифікації за Амур, за Магадан, от Константина Радзоєвського. От це було не то, щоб, розумієте, граєш е, із-за того, що це Росія, ну а граєш із-за того, що сюжет файний. От сюжет файний, тому воно мені сподобалося. Якщо вам буде цікаво подивитися якесь проходження, не обов'язково це за е, таку пострадянську країну, якусь одну з них, то напишіть обов'язково в коментарях, я залюбки відповім на коментар ваш і, власне, порадимося, чи варте грати на цього, за ту вашу країну, яку оберете. Захопили ми Ойрайтарію, з її приєднуємо Ойротію. Її приєднуємо, проводимо окупацію, потім, напевно, підемо на Красноярськ, схаваємо його. Ну і будемо видіти, де треба нам буде йти далі. От непросте рішення і непрості вибори. Тим не менше, наш Новосибірськ, він розростається, і Томськ, це є найгрізний наш суперник, на превеликий жаль. Але, на щастя, політичної влади нам вистачає, щоб смуту трошки притримати, тому шістнадцятого жовтня шістдесят третього року ми атакуємо Красноярськ.
На щастя для нас і для всього світу, Адольф Гітлер був, ну, віддав свою душу дияволу, певно, у цій альтернативній історії шістнадцятого квітня, жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Якраз із цієї момент, моменту буде розпочинатися самий більший махач, тим не менше через місяць ми захопили Красноярськ, і тепер я вирішив шістнадцятого листопада шістдесят третього року схавати е, о, Томськ. Чому саме ця країна? Тому що до, поки що для них, для, для мене є найкраще схавати її, адже якщо я захоплю Сибірську черну армію, то наша лінія фронту буде настільки велика, що утримувати її з восьма дивізіями буде мені важкувато. Тож, поки не все так гірш, погано, і наша армія плюс-мінус іще боєздатна, я вирішив позбутися свого найгрізнішого ворога Томська. Ви бачите, що програємо лінію фронту, вони не готувалися, їхня частина армії була до Сибірської чорної армії сконцентрована, так як вони там більше ворогували, адже Сибірська чорна армія не контрольована, сама ж Сибірська чорна армія теж приєдналася до цього конфлікту. Ну і чотирнадцятого грудня шістдесят третього року за допомогою спільними зусиллями як і сибірян, так і Новосибірська нам вдалося повалити найгрізного мого сусіда. Це дуже файно, адже воно з кожним разом відкриває перед нами нові, нові можливості. Ну але для того, щоб повністю під, підкорити Центральну Сибір, то нам доведеться поборотися ще з двома такими кліками. Це Народний революційний фронт і Сибірська чорна армія. Навіть якщо б вони оголосили нам війну, ці дві країни, я б не програв. Але війна би була затяжна, тому що всього-навсього з дев'ятьма дивізіями далеко не пройдеш, чесно кажучи. Ну, тим не менше, шістдесят четвертий рік ми відкриємо доволі таки файно. Будемо намагатися, дивіться, хаос у нас нульовий, снабження ще плюс-мінус, як так є. Ну, атакуємо. От в грудні, наприкінці шістдесят третього року атакуємо Чорну армію. І гадаю, що у нас буде успіх. У нас і дійсності буде успіх, у них сім дивізій, у нас дев'ять. Цей конфлікт і це протистояння перенесеться вже в шістдесят четвертий рік. Бачимо, що Іркутськ теж веде свої війни проти Амура та Божого володіння. Ну і сімнадцятого лютого шістдесят четвертого року ми фактично оточуємо основні їхні сили. Ця країна трошки дала нам жару, тож важкувато було з ними поборотися. Три місяці довелося витратити на це безліч людських життів віртуальних, але нам вдалося окупувати і цю отаку чорну зону. Тепер залишається Народний революційний фронт. Вона ж Танутува, якщо грати із, брати з оригінальної гри. Олександр Покришкін ще не виконав всі фокуси, але ми дуже близькі до цього. Дивіться, от нам залишається демократія на сході, диктатура при закаті. А це треба зробити. Для того, щоб виконати суверенна батьківщина, треба побороти от якраз народний цей революційний фронт. шостого березня шістдесят четвертого року наша кампанія розпочалася, і ми ефективно прориваємося. Ворог очікував, що ми атакуємо, ну, але в них не було спроможності, в них не було нагоди щось із чимось робити чи якось протистояти. дві шість дивізій, і тим не менше пропозиція по Туві. Ми можемо дати, зробити Туву новою республікою, або вони будуть приєднані, як усі останні наші республіки. Тут ідуть у нас спори двадцять першого квітня. Як ви бачите, що Новосибірськ на карті пострадянського Союзу доволі таки вже замітна країна, не найбільша, безперечно, ну але точно замітна. Ми рівняємося з Іркутськом, Магаданом і Божим володінням. Тому Туву ми робимо так, щоб вони мали найбільше автономії, як максимальну, яку можна тільки автономію, щоб люди не бунтували, як не як будуємо свою там республіку. Бачимо, що хаос у нас мінімальний, настав час виконати останній фокус і серце Федерації, яке ми виконуємо двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, де адміністративна ефективність у нас покращується, плюс до того ми створюємо Новосибірськ, об'єднує Центральну Сибір. Покришников став лідером, який воював от за цю Центральну Сибір. Колись вона була єдина, але тепер знову в даних таких реаліях вона розпалася, це по зрозумілих таких питаннях, тому що на пострадянському просторі політичному є безліч нових там лідерів, які ісповідують там анархізм, диктатуру, демократію, комунізм і ще більш жорсткий комунізм. Ну, вариться тут багато таких різноманітних, можна сказати, течій, за що ми і любимо от The New Order Mod. За те, що ця атмосфера, атмосфера такого хаосу, атмосфера е, не дуже добрих часів, от скажімо так, які можуть і які настануть найближчим часом. Відкрилися нам нові фокуси. двадцять дев'ятого квітня шістдесят четвертого нам є, у нас є нагода йти чотирма гілками. Це і зовнішня політика, це і розширити сибірську армію, це і сибірська економіка, і переможна федерація. Вибирати нам тут доведеться багато чого. Іти по шляхах довго, тому що із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, певно, до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року ми це все будемо виконувати по фокусах, намагатися стабілізувати. На даний момент підтримка війни вісімдесят два відсотки, ну а підтримка стабільності сорок два відсотки. Переможна федерація чи сибірська економіка. От із чого ми розпочнемо. Хоча і армію треба прокачати, тому що ніколи не знаєш, хто на нас нападе. Напевно, що зовнішню політику ми будемо чіпати вже при нагоді, будемо проводити вивчення, які ефективно будуть укріпляти наші збройні сили. Бачимо, що тридцять першого травня шістдесят четвертого року ми відновлюємо Новосибірськ, тобто там була така зона, вона не приживалася. Ми її відновили, і через деякий час в нас всередині самої такої Новосибірської федерації відбулася Сибірська федерація трудящихся. Що це означає? Це означає те, що ці комуністи, які були і тепер проживають у демократичному вільній країні, їм не сподобалося те, як ми ведемо свої справи. Їм не сподобалося, наскільки розвивається наша країна, їм треба там були профсоюзи, щоб було забезпечення, але цього я би і так дав, тому що створюючи оцю республіку, федерацію, можливо, нову таку Росію, їм би ми точно дали більше привілегій, щоб не мучити оцей богом, я не знаю, який народ, але віртуальний. Тим не менше, він віртуальний і в інтересах от робимо цієї республіки. А люди повстали, доволі таки логічне рішення, можливо, навіть і правильне рішення, трудящихся не сподобалося. Вони проживали на комуністичному режимі, їм треба колхоз, їм треба гулаги, ну все як має бути. Дана така війна забрала дуже багато від нас сил. Фокуси у даних трудящихся є. Ми будемо боротися, от не так то й легко перемагати такі конфронтації з середини держави, тому що народ повстає і народ підтримує оце все. Це не воювати проти анархістів чи там комуністів, яким нам навіть народ їхній помагав перемагати там в розвідданні і тому подібне. Це вже не то пальто. Ми з трудом, з великими важкостями, але в кінці, в другій половині шістдесят четвертого року, ми все ж таки змогли захопити та об'єднати оцей, так би мовити, центральну, Центральну Сибірську Федерацію. Натомість на цих пострадянських просторах піднімається Іркутськ, який дуже багато чого захопив, воює з Божим володінням. Це остання кліка, яка залишилася на Сході, і певно, що вони її підкорять. А також ми виконуємо фокуси, де Барнаул і Покришников, вони якось там намагаються затівати щось із своїми різними такими курсами. Один хоче так, другий хоче так. Оцей Покришников хоче провести олігархату, так як і залишити цей стрій, стрій, щоб саме він от керував державою. Ну і бачимо, що Центрально-Сибірська Федерація наближується до, в першу чергу, ну до кого ми? До американців наближуємося, по не нашій волі. І що саме цікаво, тому що, от дивіться, по політичній волі, по військовому давленню, по економічному давленню, тиску, в нас є нагода після, напевно, шістдесят дев'ятого года об'єднати мирним шляхом такі наші сусіди, як Іркутськ або ж Дальній Восток і Західний Восток, от Західну Російську державу. Це файно, це дійсності файно. Також бачимо, що у березні шістдесят сьомого року тут нам говориться про те, що від Сполучених Штатів Америки, які дають нам таку нагоду, ми можемо або дати дозвіл американцям побудувати військові заводи на території Центральної Сибірі, взамін американці хочуть, щоб наші людські ресурси, наші воїни помагали американцям там у веденні чи утриманню їхньої гегемонії на американському континенті. Тобто американці мають безліч баз, і вони хочуть люди, адже нема кому от в них сидіти, і нема охочих. Ми согласилися на це. Додаткові військові заводи нам точно не помішають. Бачимо, що холодні дні, які настали третього січня шістдесят дев'ятого року, говорять нам про те, що Іркутськ або ж Дальньовосточна Радянська Республіка готується до нас війною. Але так як ми по політичному тиску, по військовому та економічному тиску змогли е, повпливати на їхню внутрішню політику настільки сильно, що от Дальньовосточна Радянська Республіка тихо, мирно приєднується до нашої держави. І фактично без бою третього січня шістдесят дев'ятого року, без ніяких там військових перепон, бачучи, що ми піднімаємося з колін, ми будуємо от Сибірську Федерацію четвертого, третього, четвертого, от по суті, січня шістдесят дев'ятого року. Авіабаза Черемушек захоплена, Іркутська ГЕС захоплена, Магаданський порт захоплений. Ми стаємо найбільш впливовою силою на пострадянському просторі. Це велике досягнення, тому що дане таке досягнення відкриває нам фокуси, право на Сибір, в яких ми будемо вирішувати, нарешті ще прийде до влади Шукшин Василь, чи залишаємо Олександра Покришкіна. Я, пограючи за Покришкіна більше от половини нашої кампанії, все ж таки хотів би от уже цього Шукшина взяти до влади, і ми в дійсності зробили практично неймовірне. Федеральні вибори розпочинаються двадцятого березня шістдесят дев'ятого року, і тепер ми можемо обирати, чи підтримуємо ми за допомогою різних там фіндіклюшок Покришкіна, який хоче, от, ну, зрозуміло, стати диктатором, олігархатом. Це не буде е, демократична Росія, це будемо проводити кампанію за Шукшина, режисера, писемника, актора, там, не знаю, він доволі такий демократ, от він є, являється мером Барнаула. Тож ми підтримуємо Шукшина, і нам відкриваються автоматично вже такі рішення, які фокуси в нас, певно, є ще. Фокуси є.
Ну, ми ці старі, що не встигли виконати, безперечно, але по рішеннях у нас буде нагода все проводити передвиборчу кампанію. Є багато ще роботи, до чого нам іще треба йти. От дивіться, інтеграція всіх цих територій, от пора вибор голови федеральної, голови до Федеральної Республіки. Файно зробили The New Order Mod. Ті люди, які постаралися на славу їм, ну, дійсності файно, вони проробили і внутрішню політику, і зовнішню політику. Оце, так би мовити, як книжка чи як якийсь невеличкий відеосеріал, от дивишся і граєш, бачучи, що як там зав'язується доля, як, ну, розказується про життя оцих людей, які живуть і на цих територіях, які має наслідки Шукшин, які має наслідок Покришкін, їхні влади, їхні політичні погляди на взагалі пострадянську Росію. Ну, тим не менше, вибори будуть проводитися ще сто сімдесят п'ять днів з двадцятого березня до двадцять шостого вересня шістдесят дев'ятого року, де роз, роздуми писателя, письменника. Василь Шукшин мав багато ролей. Він був писателем, актором, поетом, мером і політиком. Він почав свій шлях як син крестияна в Алтаї і став в кінечному підсумці по второму, в другому по значимості чоловіком у федерації або ж захисником демократії, як його ще називають. Тим не менше, поки він чекав результатів на вибори, він відчував отаку невелику тривогу, адже це дуже важливо. Пан або пропав. Місяці кампанії завершилися, він бере собі стакан погару отакої горілочки, хоче випити і думає собі, випити чи не випити. Треба, звісно ж, випити, бо ми виграли вибори в Сибірську Федерацію, але він все ж таки вирішив не випити, тому що є багато роботи і, ну, не, не до пиття от, керувати державою, навіть Сибірською Федерацією, яка менше ніж за десять років з невеличкого такого п'ятна, якщо брати з космоса політичну карту, розрослася до найбільшої по території поки що такої імперії, держави, ну це сильно. І це ще далеко не кінець, тому що нас чекає вітер перемін, демократизація, приборкати корпорації, корупціонерів та мрії про федералізацію і тому подібне. Нас чекають дійсності великі досягнення, до того ж ми бачимо, що Георгій Жуков – це радянська людина, яка лише тільки чекає, аби атакувати на нашу державу. Ми знову ж таки використовуємо шлях тиску політичного, економічного та військового. Я думаю, що Жукову немає сенсу воювати, тому що тут очевидно, хто очолить майбутнє Росію і як вона буде боротися чи не боротися у новій такій альтернативній реальності. Демократизм у В найбільшій державі tno це доволі таки добре. Хоча до нас, нас довкола чекають ще великі перепони, і ми маємо ще багато ворогів, тим не менше, знову ж таки наступили холодні дні третього січня сімдесят першого року, ну і ми знову по таких методиках можемо захопити Західну Росію. Що, власне, ми робимо? Жуков погоджується на те, щоб повністю приєднатися до Центральної Сибірської Федерації, не маючи шансів, він би міг, може, дати нам фору на, на театрі військових дій, але цей, це протистояння тривало би доволі довго, не три-дев'ять місяців, а певно, що два-три роки, що виснажило би дуже сильно державу, ну і натомість не дало би можливість створити федерацію, яка об'єднає Росію. Таким чином, друзі, третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, отримавши перемогу в боротьбі за владу після розпаду Центральної Сибірської Республіки, Федерації Новосибірська і Алтая об'єднала всю Росію, інтегрувавши і знищивши всіх, хто посмів кинути нам виклик. Таким чином, після пострадянського, після радянського часу, воз'єднання великої площі, великої території за винятком тимчасового керівництва в Московії, Шукшинові вдалося відновити Російську Федерацію у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це, ця мрія про федерацію, яка привела, по суті, нас до сьогоднішнього дня, даного лідера, вона, на превеликий жаль, не відкриває нам от нові фокуси, тому що навіть завантаживши, по-моєму, модифікацію на тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, у мене, ну, вже немає фокусів і можливості, куди рухатися далі. Я досягнув того, що хотів. Якщо от підписники мене не проігнорять і будуть хотіти бачити продовження от даної історії, то ми, безперечно, будемо воювати в Центральній Європі та помаленьку відновлювати повністю територіальну цілісність так званої цієї Російської Федерації. Ну а натомість, друзі, я буду з вами прощатися. Ми провели сильну та файну кампанію. Бачимо, що кінець у нас настав, фокусів у нас не заверш... не залишилося, граючи за Шукшина, але ми зробили великий внесок і велику перемогу демократії на пострадянському просторі, знову ж таки подивившися на альтернативну історію, яка могла би бути, якби Радянський Союз капітулював, ну і, власне, на просторах його підняла бися от така нова демократична Росія Василя Шукшина, поета, писемника, актора і тому подібне. Натомість всім вам файно дякую, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я радий був показати вам даний відеоролик. Не забуваємо ставити вподобайку та підписуватися на канал. Це дуже важливо. Обов'язково напишіть коментаря, коментар, я його прочитаю і відпишусь вам. До, до побачення всім та хай вам щастить.